Перша медаль у Парижі шаблістка Ольга Харлан виборола бронзу на Олімпійських іграх-2024. Українська спортсменка перемогла японку, а потім представницю Азербайджану. В чвертьфіналі шаблістка виграла в угорки та вийшла до півфіналу, де поступилася француженці. Українка йшла рівно далі з кореянкою, але в вирішальний момент переламала хід подій на свою користь. Харлан після поєдинку відразу ж присвятила свою перемогу Україні та захисникам. Також фехтувальниця зауважила, бронза – це нагадування всьому світу, що Україна бореться.
Ну і у четвертий день Олімпіади Україна представлена у таких видах спорту. Це бадмінтон, настольний теніс, плавання, теніс, великий теніс, стрільба з лука, фехтування, веслувальний слалом, футбол і бокс. Жіноча збірна України посіла шосте місце у командному турнірі з фехтування. Українська бадмінтоністка Поліна Бугрова залишила Олімпійські ігри. У другому матчі турніру перемогла Терезу Швабікову з Чехії 2-1, але посіла друге місце та не вийшла у плей-офф ігор.
А про теніс українська тенісистка Марта Костюк з камбеком вийшла до чвертьфіналу, обігравши восьму ракетку світу із Греції. Натомість Еліна Світоліна поступилась представниці Чехії, 10-й ракетці світу на шляху до чвертьфіналу. В ці хвилини ще триває матч футбольний. Українська команда в другому таймі змагається за вихід у плей-офф із аргентинською командою. Нині рахунок 1-0 не на нашу користь.
То давайте зараз обговоримо результати нашої команди на Олімпійських іграх і першу бронзу. Вадим ГУТЦАЙТ, президент Національного олімпійського комітету України, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Давайте спочатку про емоції, тому що перша бронза – це дуже важливо, присвячення всім героям України, всім, хто воює зараз на фронті. Скажіть, ваші перші емоції, які були після того, як ви дізналися, як це 15-14 рахунок став, і там просто шалений був двобій, тому що програвала Харлан 5 очок, але все ж таки змогла виграти, зрештою, і здобути першу бронзу.
Ви знаєте, на Олімпійських іграх взагалі наші спортсмени – це як амбасадори в світі, які показують всьому світу, що ми вистояли завдяки нашим Збройним силам. Вони розказують, що відбувається, тому що у нас тут була прес-конференція наших всіх найкращих, одних із найкращих спортсменів. Це була і Ольга Харлан, і Еліна Світоліна, і олімпійська чемпіонка Кожевнікова з веслування, і срібний та бронзовий призер Олімпійських ігор Михайло Романчук. І було багато дуже ЗМІ, де всі спортсмени розказували, як ми готувалися складно, як ми йшли до Олімпіади і що відбувається в Україні. Це вже є наша робота на Олімпійських іграх, щоб нас не забували і нам допомагали до нашої перемоги.
Щодо бронзової медалі Ольги, ви знаєте, емоції шалені. Ну, ви ж розумієте, як складно зараз було виступати психологічно Ользі, тому що батьки живуть в Миколаєві. Ольга готувалася весь цей час в Італії. Кожного дня ми знаємо, що відбувається в Миколаєві. Ви ж розумієте, як вона нервуває і нервує, коли кожного дня йдуть повітряні тривоги, летять ракети в Миколаїв. Тому складно їй було готуватися, але, ви знаєте, ми знаємо всі, що це патріотка України, вона дуже сильна духом, вона дуже налаштована була на перемогу, ми багато з нею спілкувалися в період цієї підготовки. І те, що вона вчора зробила, це ще раз ми нагадали всьому світу, тому що весь світ вчора в Парижі побачив прапор України, маску Ольги, там, де є прапор, теж кольори нашого прапору. І потім вона цю свою перемогу присвятила нашим Збройним силам і Україні. Це дуже потужний, дуже потужний меседж всьому світу, що ми вистояли, що ми боремося за свою незалежність. І я хочу подякувати Ольгі, я хочу подякувати всій команді, всьому тренерському складу, всім тим, хто підтримував її і підтримує. І так кожному спортсмену.
Ну, тут для глядачів, які раптом забули, пан ГУТЦАЙТ знає, про що говорить, бо і шабліст, і олімпійські чемпіони знає ціну отаким медалям. Сьогодні ми бачимо зараз рахунок Україна-Аргентина у футболі уже 0-2, не на нашу користь. Марта Костюк вийшла в наступний етап по тенісу. Чого нам чекати від дня завтрашнього?
Завтра розпочинаються інші змагання. Кожного дня йдуть наші спортсмени на кожного свій день, коли він розпочинає. І завтра ми подивимося, всі наші спортсмени, хто як буде виступати. Я хочу сьогодні подякувати Еліні Світоліні, яка, на жаль, програла, але я хочу подякувати їй за її патріотичну позицію. І взагалі Марті Костюк, яка сьогодні перемогла і вийшла в наступне коло змагання. На жаль, Еліна програла, але ви знаєте, я дуже радію нашій команді. Я дуже радію, що у нас дуже патріотична команда. Кожен спортсмен, кожна спортсменка настоящі патріоти, патріоти держави, знаєте, і кожного дня всі намагаються виборювати перемогу. На жаль, хтось програє, на жаль, хтось виграє, але це спорт, це Олімпійські ігри. Майже жодної війни такої повномасштабної немає на сьогоднішній день в світі, як живе Україна. І те, що вже наші спортсмени намагаються перемогти, це вже досягнення. І взагалі те, що ви побачили на відкритті, коли ми були на човні, і як всі глядачі встали і вітали, коли ми на своєму човні зайшли в зону, де бачили всі країни світу наш прапор, нашу команду, Еліна Світоліна прапороносець, Михайло Романчук прапороносець. Знаєте, це вже велике досягнення.
Пане Вадиме, а хотілося б дізнатися ще про атмосферу на Олімпійських іграх. Хто українська команда, зрозуміло, що вона є патріотична, а хто найбільше підтримує нашу команду, хто спілкується, що кажуть, хто підходить до нашої команди з суперників спортивних?
Ви знаєте, вчора, коли фехтувала Ольга, ви не уявляєте, як весь зал кричав «Оля! Оля!» Розумієте? Тобто французи наш підтримали, тому що, на жаль, вчора був фінальні бої були французькі, було дві дівчини з Франції, і весь зал був в Гран-Пале, ну, десятки тисяч французів. І всі французи скандували «Оля!». Знаєте, як приємно, коли така є підтримка шалена. Ну, звісно, що коли всі спортсмени, всі люди бачать, що ми йдемо в спортивних костюмах, де на спині написано «Україна», на груді наш український прапор, все інше. Знаєте, як всі дивуються, що ми на Олімпійських іграх, що ми є, що ми вистояли. Знаєте, тому є велика підтримка. І на першому поверсі ми повісили малюнки наших дітей. І всі команди ходять і дивляться, що малюють на сьогоднішній день наші діти, а малюють вони війну, на жаль. Вони малюють війну, а десь хто малює сонце, тому що всі хочуть миру, розумієте? Тому така є підтримка, де ми не заходимо, де ми не збираємось, завжди нам всі йдуть на зустріч. Ну, тобто, дуже все йде нормально.
Це чудово. Будемо вболівати і надалі за наших. Є перемога, нема перемоги. От тут важлива кожна участь, кожен поєдинок, та увага, яка світ приділяє. І я абсолютно приєднуюся і про Еліну Світоліну, і футболісти, які наші зараз грають.
Так, на жаль, програють, але тим не менш, пане Вадиме, буквально ще одне уточнення. Особисто ви на які види спорту сподіваєтесь протягом всієї Олімпіади? Де ми можемо ще здобути медалі? Хвилина в нас залишається.
В багатьох випадках, в багатьох видах спорту ми ще можемо здобути медалі. Це і в боротьбі, і в легкоатлетиці, і в дзюдо, і у фехтуванні, і у стрибках в воду, і у гімнастиці, і в художній гімнастиці, в спортивній гімнастиці, тобто і байдарка та каноя, і академічне веслування. Ну, майже в багатьох видах спорту ми маємо надію, що наші спортсмени витримають цю психологічну таку непросту ситуацію, і вони будуть боротися за нагороди.
Дякуємо вам. Також сподіваємося, вболіваємо за наших. Вадим ГУТЦАЙТ, президент Національного олімпійського комітету України, щойно був на зв'язку.